Питання вже дискусується дуже давно. Саме головне не зменшення кількості предметів, а зменшення обсягу навантаження на учнів. Сьогодні дитина перевантажена. І якщо ми говоримо, що нова українська школа вже передбачала розвантаження дитини, перший, другий клас у нас без домашніх завдань. То ми сьогодні стикаємося з деякими вчителями, які ще працюють відповідно до свого фахового рівня на високому рівні, як вони врахують це, але навантажують дітей домашніми завданнями вдома. Ситуацію ми сьогодні знаємо. Сьогодні батьки зайняті, сьогодні ситуація, яка треба говорити про психічне розвантаження дитини, крім того, навантаження є ще і фізичне, то якщо ці дві стикові, психічні і фізичне, стикаються, зрозуміло, що на дитину йде дуже великий натиск. Що стосовно предметів, то там чітко сказано, що ми обговорюємо питання у профільній школі з 2027 року. Обговорення пішло своєчасно, за 2-3 роки, для того, щоб формувався правильно стандарт, для того, щоб правильно зміст в стандарт внесли. І тоді буде зрозуміло, куди ми йдемо і що ми скорочуємо. Але сьогодні ми можемо навантаження скоротити і звернутися до всіх вчителів з тим, що ми звертаємося. А батьки також учасники освітнього процесу, вони можуть це заявляти на батьківських зборах, вони можуть говорити індивідуально. Ми ж розуміємо, що у кожного дитина, де ж сидить 30 чоловік в класі, а сьогодні їх може бути менше і більше, да, які по різний рівень підготовки. І тут ми також розуміємо, що індивідуальний підход є, але домашніх завдань повинно бути не стільки. Відпрацювання повинно бути на уроках основних тем. Ми вже сьогодні запланували саме з цих питань семінари фахівців, яких будемо збирати вчителів там певної направленості, чи гуманітарії, чи це буде природничники, це чи буде іноземці. Ну, тобто в плані того, щоб вони могли розуміти і давати свої пропозиції у оновлення програми, з яких формується стандарт. В даному випадку своєчасне обговорення. Якщо мета обговорення зменшення навантаження на дитину, зрозуміло, про це треба говорити. Але тут дуже багато нюансів, з якими саме повинні працювати на державному рівні. І Міністерство освіти поставило правильне питання.